Друзі, пропоную разом подивитись перспективи розвитку воєнних подій осінь 23 року. Сигніфікатор, підвішений, старший аркан, показує зависання ситуації. Події дуже повільні. Крім того, це карта жертовності, як відомо. І тут питання, хто чим пожертвує. Дивлячись на підвішеного та відлюдника, можу сказати, що Росія буде вишукувати, як ще можна нашкодити. По квінту ходимо на число 21, а це вже значить, що завершуються їхні можливості в цьому плані. Але тут Україні не варто робити поспішних висновків. Шкода ще може бути завдана, можуть бути затримки з поставкою зброї, яка пов'язана з повітрям, може літаки чи ППО. Вхід в осінь відбувається через повільний рух до своєї цілі, перемоги, а також через ресурсне посилення. Не варто панікувати, поставки відбуваються згідно відповідних домовленостей, так як має бути. І вони будуть довгостроковими і не припиняться. Фактично, за четвіркою мечів можна сказати, що таке сповільнення, іноді навіть зупинка була оправдана. І, можливо, тут аркани вказують на те, що не спрацювали очікування певні, що буде якийсь швидкий контрнаступ, наприклад, і так далі. Його немає взагалі як такого, аркани не показують. До речі, всі мої попередні прогнози, хто бачив, а хто ні, то, будь ласка, дивіться, вони ще є на каналі. Говорили про те, що літо буде дуже повільним. Будемо рухатись, але дуже розважливо. І загалом все це призводить до ситуації по суду. В цій колоді це карта доля. І це фактично завершення попереднього етапу і вхід уже у вересень. Загалом це карта змін та визволення. Ми не можемо цього заперечувати вже наразі, незважаючи на те, що ворог намагався зробити все, щоб зупинити цей рух ВСУ. І зараз ще попереду серпень, ще ситуація розвивається, але на кінець серпня побачимо вже нові можливості, щось таке, що додасть натхнення і розуміння, що ця ситуація, знаєте, коли кажуть, найважче позаду. Бачите, стабілізація ситуації, чітко втримуються свої позиції, нічого не отримає ворог, Росія. А Росія може отримати цікаві події на своїй території. Бачите, там буде щось розвиватися цікаве, нове. Побачимо там активність. По суду ми отримаємо те, що заробили. Це як плата за те все, що вкладено до цих пір.
Із сигніфікатором цієї викладки, підвішеним, суд показує на те, що розвиток подій буде повільний, особливо на території України. В Росії може щось змінитися, перехід на новий зовсім етап може бути більш стрімкішим по тузу жезлів. Але ми зараз ситуацію в Росії не розбираємо, і в який бік це повернеться теж. Так що тут варто розуміти, що можуть бути ще складнощі, може бути тяжко, і часом просто потрібно буде терпляче очікувати подальшого розвитку подій. Суд, четвірка жезлів і шістка кубків. Виходимо вже на осінь і бачимо, що тут буде отриманий проміжний результат. Зрозуміло, ще про завершення війни тут мови немає, але цей результат буде досить успішний і переможний. Вдасться повернути своє, зайти туди, де були раніше. Бачите, по Україні імператор. Стабілізація ситуації, наведення порядку на своїй землі. Росія, королева мечів. Ну, по-перше, знаєте, карта вдови – це одне, а інше – це варто сказати, що досить жорстока ця дама. Від неї можна очікувати всього, вона не жаліє ні своїх, ні чужих. Куди події рухаються. Ну, подивіться самі. Ви бачите, мене останні місяці, незважаючи на те, що продовжуються бойові дії, на те, що йдуть великі втрати, ми знаємо, якою ціною дається кожен метр звільненої нашої землі. Зараз карти набагато легші, ніж були там ще півроку назад. І ця викладка не виняток. На кінець листопада відбуваються події, які втрутиться може випадок, і це може зіграти вирішальну роль. Причому за колесом вважається, що це на добро, хоча питання таке, звичайно, спірне. Це також рух, повернення, циклічність. І це ще одна карта, яка вказує на можливість звільнення територій, як кажуть, повернення на круги свої. Важливою залишається союзницька підтримка, яка буде продовжуватись. Двійка кубків – це ще можуть бути й перемовини щодо миру, але вони не будуть афішуватися, вони йдуть фоном, не основною картою. Їх результатів Таро не показують, але вплив таких перемовин на завершення війни очевидний, якщо двійка кубків вийшла у викладці. Можливо, через те, що ці перемовини будуть йти дуже повільно. У нас взагалі ця викладка вказує на дуже-дуже повільний розвиток усіх подій. З підвішеним, наприклад, може бути проблема в тому, що потрібно буде йти на якісь жертви, на які не погоджуються. Але як підсумкова карта виходить жрець, і це вказівка на позитивне вирішення. Ми зрозуміємо взагалі всю ситуацію. Співпраця буде досить вигідна.
Ну і жрець, і інші карти вказують на подальший розвиток подій. Надзвичайний вплив буде мати здатність відповісти на ключові питання. Готових рішень тут не буде. Загалом жрець – це про традиційні підходи, тобто особливих змін тут чекати не варто. А також цей аркан про союзи, на які виводить нас двійка кубків і на домовленості певні. Як може виглядати результат осені в цілому для України і для Росії? Дев'ятка кубків може показувати, що всі ці домовленості, про які ми до цього говорили, вийдуть на організацію колективної зустрічі. А оскільки цей аркан ще називають картою бажань, то ці події мають нас потішити. Україна виходить рицарем пентаклів, поступовий такий впевнений рух до своєї мети. Але мусимо розуміти, що пройдемо через певні випробування. І ці випробування насамперед стосуються терпіння, відповідальності. Ще важко попрацювати на результат, нічого легко даватись не буде. Але вже бачимо, що все це буде не дарма. Росія, двійка пентаклів, це такі собі качелі, як кажуть, то густо, то пусто, і намагання, чи, може, необхідність балансувати ситуацію. Тут має бути така гнучкість певна, вміння підлаштовуватися в якихось складних умовах, які потрапляють, або в умовах змін. А до цього все йде. Ми вже в осінь входимо в зовсім новий етап. Ми це бачили по суду. І, може, тут розраховують на якісь нові можливості, якийсь може випасти шанс, який спробують використати, щоб стабілізувати, наприклад, ситуацію ту саму економічну, яка по двійці пентаклів така собі, скажімо, м'яко розбалансована. І, можливо, вони підуть на деякі поступки, щоб адаптуватися в якихось певних умовах. Ну і, можливо, це якраз стосується тих перемовин, на які ми вийшли по результатам осені. Можливо, Росія буде готова щось запропонувати, чимось поступитись. Дно колоди, король мечів. Ну, по-перше, я б сказала, що це, звичайно, не карта миру. І, скоріш за все, воєнні дії будуть ще продовжуватись. Але тут є така специфіка, знаєте, це не король жезлів. Король мечів – це особа, яка здатна управляти ситуацією через логіку, через розум, через справедливість. Часто вказує на осіб при владі.
І на те, що тут буде вплив когось, хто має таку владу на самі рішення, про які ми тут розмовляли. І тут важливо буде втримати ситуацію під контролем, тому що часом дії влади можуть викликати певні сумніви в правильності рішень. Якщо взяти, наприклад, результати для України по цьому періоду, то з рицарем Пентаклів король мечів може вказувати на те, що буде досить важко тримати свої позиції, в тому числі політичні. Але тут терпіння, така впертість, знаєте, і направленість на справедливість допоможуть. А в Росії з двійкою пентаклів, якщо зуміє підлаштуватись до тих змін, які вже будуть на кінець осені, до нових умов, то вона може отримати можливість втримати свої інтереси, хоча б частково. Ну що ж, друзі, цю викладку ми закінчили. Пропоную ще подивитись швиденько по місяцях. 3 місяці: вересень, жовтень, листопад. Результати осені для України, для Росії. Загальний підсумок. Що вдасться, що не варто робити. Старший аркан колесниця. Ну, загалом традиційно це карта війни. Схоже, у вересні буде загострення, бойові дії активізуються. І це схоже, знаєте, на такий останній ривок. Ну, ще ця карта показує успіх, якщо вдасться втримати ситуацію під контролем. Україна, трійка пентаклів, карта майстра, а також карта руху, динаміки після зупинки. Ситуація має в вересні значно покращитись, а тим паче з колесницею. Маємо сподіватись на гарні результати, а також на те, що будуть визнані її досягнення. Росія, вісімка жезлів. По-перше, колесниця дуже швидкий аркан, і вісімка жезлів також про те, що події можуть надзвичайно прискоритись. Звичайно, це ще може бути і про прильоти. Зараз ця карта часто так у мене відіграється. Але ця карта, ви бачите, промальована так, що не зовсім зрозуміло, скажімо, що це значить для Росії, тому що один обороняється, інший нападає. Чи то будуть прильоти по Росії, їй доведеться захищатись, чи вона посилить у вересні бомбардування, обстріли України. Але Україна, ми бачимо, така карта, яка вказує на те, що вони тут справляться з ситуацією і буде позитивна динаміка. Уже не вдасться так безкарно наносити удари по Україні. Тут теж вчаться і повишають свою майстерність. Що це значить для Росії?
Ну, бачите, справді загострення військових дій. Тобто Росія максимально активізується і кине все, що в неї є. Особливо це стосується артилерії, можливо, дронів, літаків. Гаразд. Україна втримається, ми бачимо, і набирає теж темп поступово. Можливо, навіть у вересні буде впроваджувати якісь нові ідеї. У жовтні сімка жезлів. Цей місяць пройде під знаком активної оборони, розуміння небезпеки. Давайте побачимо, що це значить для кожної з сторін. Україна – дама кубків. Знаєте, в дамі кубків часто малюють кубок закритим. Щось таке таємне, що приховується. Але тут, в цій колоді, все на виду, все ясно. У королеви погляд вперед, спокійний, є мудрість, є розуміння ситуації. Важливим може бути здатність справлятися з емоціями і не завадить трохи прагматизму, тому що практичність – це не про цей аркан. Королева кубків ще про безпеку. І тут, бачите, із сімкою жезлів можуть бути події, які заставлять похвилюватись. Я сподіваюся, вам добре видно сімку жезлів. Людина в цій колоді на карті виглядає досить впевнено щодо здатності себе захистити. Там уже лежить ціла купа. І ті, що рухаються сюди, не такі сильні, як до цього. Росія, сімка пентаклів. Ну, якщо і спробують наповзати, так як оці тварюки на карті, взяла карту трошки ближче, щоб ви роздивились. Бачите, як вони сунуть ці кровожерливі, повзуть уже обережніше, розуміючи, що є ще і зброя на них, і сила. І сімка динарів вказує, що вони це розуміють. Навіть якщо були спроби атакувати в вересні ще, може там жовтень теж будуть такі намагання, то сімка пентаклів – це про зупинку. Буде основний акцент росіян продумувати, що взагалі з цим всім робити, що вже мають. Але і в жовтні не відступлять, хоча ляже в землю немалою. Все одно будуть намагатися сунутись далі. Ми це вже проговорили. Але по сімці пентаклів просто не зможуть. Доведеться зупинятися, чекати чогось, може підтримки якоїсь, може будь продумувати ще якісь деталі, що далі робити. 11-й місяць, дев'ятка мечів. Щось таке наближається. Не факт, що небезпечне, але викликає страх і бажання захиститись. Карта досить кризова, при цьому ситуація буде ще і навмисно розгойдуватись. Чого це може стосуватись? Можливо, це переживання з приводу того, що віддаляється закінчення війни. Страх, що це ще продовжиться на довгий час, втрата, можливо, надії. Зараз побачимо, що це значить для України і для Росії. Але можна сказати однозначно, що тут доведеться щось вирішувати.
саме в листопаді. От Росія до цього підійде вже на кінець жовтня, і в листопаді вже нікуди не подінеться. І вже точно доведеться щось робити з тим всім. А сил уже на активний захист ми не бачимо. Бачите, тут на дев'ятці мечів руки догори, мечі в землі, здаюсь, не чіпайте. Україна, старший аркан суд. В попередньому розкладі ми бачили суд на вході в осінь. І ми бачимо знов цю карту в листопаді. Дев'ятка мечів – це свого роду такі, знаєте, наслідки того, що зроблено раніше. Суд – це теж про кармічний розвиток подій, але це вже старший аркан. Це час, коли потрібно буде робити вибір, доведеться приймати важливі рішення, від яких уже буквально буде залежати подальша доля країни. Безумовно, це карта змін. Взагалі вважається позитивною, тому що призводить до визволення від якогось дуже важкого грузу і фактично відкриває абсолютно новий шлях. Бачите, це вже вихід з труднощів. Ці воїни йдуть буквально по спаленій землі, і вони йдуть впевнено, знають, куди вони йдуть. Ці зміни ведуть до свободи. Але потрібно розуміти ще раз, це час прийняття важливих рішень, доленосних, можна сказати. Вважаючи на дев'ятку мечів, варто зазначити, що треба бути дуже уважним до зради. Причому це стосується не лише внутрішніх зрадників, але, можливо, історій партнерських, коли будуть якісь дії неочікувані. Але це всього лише припущення, по одній карті, звичайно, ми цього сказати не можемо. Та ризики маю озвучити. Росія, імператриця, загалом вважається прекрасною картою. Така карта розвитку, добра, успіху. Але я бачу, що це не про військові дії на території України. Тут скоріше мова йде про те, що буде відбуватись вдома, на їх власній території. І з дев'яткою мечів це якісь внутрішні такі протиріччя, боротьба. Можемо очікувати чогось такого у листопаді. При цьому будуть намагатися зробити такий, знаєте, пристойний вигляд. І тут однозначно нема ніякого розкаяння, ніяких сумнівів. І та їх концентрація на власних проблемах, можливо, дасть цю надію і полегшить ситуацію. Загальний результат відлюдник. Найперше, це те, що карта надзвичайно повільна, карта переосмислення, пошук відповідей на питання. Ми бачили важливість рішень, які необхідно приймати, важливість вибору. І від цього буде залежати майбутнє. Завершення війни ще попереду. Це шлях непростий, важкий і повільний. Але осінь принесе розуміння того, що відбувається насправді.
об'єктивну оцінку ситуації, коли всі зрозуміють, що потрібно набратись терпіння. Мої викладки весь час на це вказують. Але хочеться вірити в те, що це швидко закінчиться, що ворог щось собі надумається адекватне і зникне з нашої землі, але, схоже, ні. Доведеться йти іншим шляхом. Бачите, що піде на користь, що прискорить ці події. Подивіться, четвірка мечів, карта зупинки. Я би сказала, що бойові дії справді притихнуть восени, по крайній мірі вже ближче до кінця. І тут буде час шукати нові шляхи, нові рішення. Можливо, будуть якісь пропозиції, які вимагають часу на те, щоб це все проаналізувати, але певний час буде відсторонення, і це правильно. Україні не можна приймати ті пропозиції, які будуть пропонуватись. Це справді може бути сприйнято, ми вже казали, як зрада певна, сприйняття народом чи владою. Ми говорили з вами про якісь певні перемовини в попередньому розкладі. Так що, бачите, спішити не треба, це йде на користь. Не треба підганяти події і очікувати чогось нереального. Помірність. І тут можна сказати, що можуть нашкодити невиконання певних домовленостей. І знов-таки бажання прискорити події. Ось так, дорогі друзі, всьому свій час. І ми впевнено рухаємося до перемоги. На сьогоднішній день карти показують, що ми на правильному шляху. Бажаю вам, дорогі друзі, мирного неба. Не забувайте, будь ласка, поширити це відео, якщо ви вважаєте, що воно може бути цікавим для когось ще. Поставте лайк, залиште свій коментар. Що ви думаєте про те, як ми проживемо цю осінь? Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Буду рада, якщо ви долучитесь до нашого товариства. І до зустрічі на каналі, дорогі мої!